Вітаю всіх автовласників. Нещодавно в продажу я побачив ось такий твердий віск від фірми NOWAX. Для мене це новинка. Я пошукав якісь відгуки на нього, але нічого не знайшов. Тому вирішив першим, хто його купить і скаже свої перші враження. Отже, по акції я його придбав за $5. І кому цікаво, в минулому році я викладав відео про ось такий китайський твердий віск, який я придбав за $4. І таку китайську кераміку, яку я придбав також за $5. Ну, а це для мене один з топових восків японських. Кому цікаво, дивіться минулорічне відео. Отже, в цьому відео я покажу свої перші враження про даний віск, а вже конкретні досліди, скоріше всього, будуть зазначені в коментарях під цим відео. Отже, віск, як зазначено у нас тут, карнауба, вага 230 грамів, сама пляшечка важить 316 грамів. Ось так виглядає. Значить, в комплекті у нас іде аплікатор, але аплікатор, як на мене, жорсткий, тому я візьму свій інший аплікатор, а цим я кузов дряпати не збираюсь. Ось так виглядає баночка. Зараз відкрию і подивлюсь, що за консистенція. Так, консистенція у нас, ну, не такий твердий, як фусокот на 12 місяців, але і не таке, <clears throat> вибачаюсь на слові, гівно китайське, оце, який як сметана. В принципі, нормальний крем. За цю ціну це, так би мовити, норма вже. Але є за цю ціну і більш такі сметанкові воски. Ну, консистенцію ви бачите. Тепер подивимося, як він наноситься, і скажу свої перші враження. Так, віск вже підсох. Ось стільки пішло воску на один середній автомобіль. В один шар, автомобіль не сильно зацарапаний. Якщо сильно зацарапаний, наносити в два шари, у вас просвіт буде трішки більший. Як наноситься, не зовсім сподобалось, бо не зовсім легко. Той же віск Automagic, наприклад, в такій бляшанці чорно-зеленій ЄЗ, здається, він називається, він наноситься легше. Але цей віск висихає аналогічно 5-7 хвилин. Це зараз наносив на сонці при плюс 25 градусах. Зараз сонце вже сіло. І подивимося, як буде витиратися.
О, а витирається легко. Так, блиск. Блиск дає. І блиск помітний. Це попри те, що автомобіль, повторюсь, не зацарапаний. Ну, витирається легко. Мабуть, можливо, навіть легше, ніж вищезгаданий Automagic. Так, як цей віск поводить себе із гумою та пластиком? Рівно так само, як написано в інструкції, як більшість восків. Значить, він залишає після себе білий наліт, але боятися нема чого. Все як завжди, берете антисилікон на ганчірочку і витираєте. Потім за необхідності цю гуму чи пластик покриваєте засобом по догляду за гумою та пластиком.